О, французький 39 написано. Якщо це воно. Ну, коротше, ви поняли. Окей. І що в нас? Серйозно? Все, остатки сладкі, як то кажуть. У нас було взуття, у нас були книги, книги, взуття знову. А, в мене ще оця коробка. Давайте оцю ще коробку. Я за неї забув. Давайте подивимось, що тут. Ні, ну, серйозно, ну. Як можна це замовляти, коли. Ну, тут теж взуття. Просто я розумію, що, ну, я бачив, скільки набрала попередня розпаковка переглядів. І я впевнений, що це набере не більше, тому що мені б навіть було це не цікаво дивитись, коли в тебе, блядь, третій випуск підряд йдуть одні кросівки і одні ці книги.